Рівень корупції в Україні зашкалює. Шокуючі цифри підтверджує не лише соціологія, а й поліція. Щодня нові випадки незаконного збагачення та зловживання службовим становищем. Що буде далі, наша Ольга Бабенко намагалася зібрати факти та прогнози.
Корупційні схеми, підставні компанії та мільйони незаконно отриманих гривень. І як наслідок, кошти, які мали піти на важливі проєкти, осідають у кишенях чиновників. Подібні махінації все частіше почали з'являтися як на державному, так і на регіональному рівні. І Прикарпаття не виняток. Лише за останній тиждень кілька таких випадків. У Долині, до прикладу, підприємець велику суму коштів привласнив на ремонті спортшколи.
В ході виконання вказаних у договорі робіт фізична особа-підприємець не надав всіх обумовлених в договорі будівельних матеріалів, у зв'язку з чим були спричинені збитки на суму півмільйона, майже півмільйона гривень. В подальшому кошти, які ним були привласнені, фізична особа-підприємець легалізував.
Чоловіку уже повідомили про підозру.
На даний час досудове розслідування на стадії завершення. На майно підозрюваного накладено арешт в ході досудового розслідування. Санкцію статті передбачено позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Ще одну корупційну схему організувала львівська адвокатка.
Досудовим розслідуванням встановлено, що львівська адвокатка отримала три тисячі п'ятсот доларів США у військовозобов'язаних осіб та їхніх родичів. За ці гроші вона обіцяла вплинути на посадових осіб територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та деяких медичних закладів Львівщини. Вони мали видати військово-облікові документи без проходження відповідних медичних оглядів та оформити відстрочку від мобілізації.
Жінку також притягнули до відповідальності. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Люди ж певні, боротися з корупцією потрібно було давно і радикально.
Вона була, є і буде. Її ніхто не... Це якщо робити, то треба робити все.
Сказати, що її не існує, це значить самому собі, скажімо так, збрехати, так? Є, як і всюди. Ну і боротися з цим повинні люди, які, які мають право боротися з нею. Тому що прості люди, скажімо так, більшість просто бояться. І зараз, як час показує, дуже багато байдужих людей.
Я не знаю, чи ми в силах будемо зараз поборотися з тою корупцією. Корупція страшенна. Ви навіть подивіться за тих солдатів, де, де гроші йдуть. Якби не ті пенсіонери, Що би було? І так вони кажуть. Корупція велика дуже.
І корупційних злочинів останнім часом стає дедалі більше, каже політолог Олег Білоус. Зазначає, причин цьому чимало. Однак мета у всіх одна – збагатитися.
Це такий, ну, десь, ну, керований або мало керований хаос десь спостерігається в тому плані, тому що є запити, ще раз кажу, на справедливість, і от такі вкиди інформаційні зі сторони правоохоронних органів, вони підсилюють ці запити на справедливість, а було би дуже добре, якби ці всі підозри потім, ну, десь були підтверджені в суді, якщо це правда, щоб це не, не розвалилось на рівні слідства, тому що тоді знову почнеться питання, що, можливо, в нас нема корупції, якщо на рівні суду нічого не доказано.
Відтак додає, важливо не лише підіймати питання корупції, але й притягати до відповідальності усіх причетних.
Особа може бути визнана винуватою чи невинуватою лише за рішенням суду, а так це є просто припущення, які е, суспільство, ну, спостерігає, які суспільство бачить, і е, глобально суспільство хоче справедливості, покарання. І е, велика така ще є проблема, що є невідворот, є проблема незворотності покарань. Тобто ми бачимо різні застави, що ті, хто підозрюють, можуть виходити під різні мільйонні застави, які мають мільйонні підозри, виїжджають за кордон, тобто десь до кінця не спрацьовує оця, можливо, жорсткість покарань.
Покарання за корупційні злочини залежить від суми збитків, яких було завдано, і обтяжується умовами воєнного стану, пояснюють правоохоронці.